Василь Стус за літописом Самовиця. Украдене сонце ззить харапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем ножа, за хмарою хмари, за димом пожарищ високо, Зоріє на пустку у смерть сполотніли божа. Стинаються в герці скажені сини України. Той з ордами ходить, а той накликає Москву. Залялися кров'ю всі очі пророчі, з руїни вже мати не встане, розкинула руки в рову. Найшли, налетіли, зом'яли, спалили, побрали з собою весь тонкоголосий ясир. Бодай ви пропали, синочки, бодай ви пропали, бо так не карав нас і лях. Бусурмен, бузувір, і тясмину тісно от трупу козацького й крові, і бух почорнілий загачено тілом людським. Бодай ви пропали, синочки. Були б ви здорові у пеклі за пеклем, у райському раї страшнім. Паси з вас наріжуть, натягнуть на гузна вам палі, і крові наточать. Упийтесь кривавим вином. А де ж Україна? Все далі, все далі, все далі. Наш дуб предковічний убрався сухим порохном. Украдене сонце з харапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем метал. Куріє руїна кривавим збігає потоком. А сонце татарське, стожальне, разить на повал.